Вітаю! Якщо ви дивитеся дане відео, це означає, що для вас важливе питання вступу до магістратури. А я обов'язково вам допоможу на цьому шляху. Мене звати Оксана Василівна Степаненко, я доктор юридичних наук, а також засновниця освітнього простору «Основа Плюс», в рамках якого ми вже багато років готуємо студентів з усіх регіонів України до найважливіших іспитів, таких як ЄФВ, ЄВІ та ЄДКІ. В даному короткому відео я поділюсь з вами особливостями інтенсиву ЄФВ та ЄВІ, для кого він і чому він точно допоможе успішно вступити до магістратури. Це інтенсив для студентів, які зараз навчаються на четвертому курсі і планують влітку дві тисячі двадцять шостого року складати вступні іспити до магістратури, такі як ЄФВ та ЄВІ. Також для тих, хто хоче якісно та швидко підготуватися до даних іспитів і не хвилюватися за свій результат. Наберете ви прохідний бал чи ні, це питання точно вже не буде стояти. Також для тих, хто розуміє, що без успішного складання як ЄФВ, так і ЄВІ ви не зможете продовжити своє навчання і вступити до магістратури. Чому взагалі важливо готуватися до даних іспитів? ЄФВ передбачає досить велику обширну програму. Це фактично дев'ять галузей права, як конституційне, адміністративне, цивільне, кримінальне і міжнародний, звичайно, блок. Кожного року питання стають все складніші і складніші. І про це нам говорить досвід як ЄФВ цього року, так і ЄДКІ. Ну і, звичайно, особливості формату кожного із іспитів, тому що, звичайно, важливо мати знання, ваші навички, але формат також, безумовно, має ключове значення. Тому ми будемо з вами пропрацьовувати і матеріал, і, звичайно, готуватися до формату як і ЄФВ, так і ЄВІ з англійської мови. В чому заключається специфіка нашого інтенсиву? Е, інтенсив стартує вже в наступному році, але з п'ятнадцятого грудня ви отримаєте доступ до навчальної платформи з усіма матеріалами. Тобто одразу після реєстрації менеджер додасть вас до нашого телеграм-каналу, де буде вся ін-, організаційна інформація. А далі також надасть вам доступ до зручної навчальної платформи з вашим особистим кабінетом, з вашим прогресом, і ви зможете крок за кроком вже почати ознайомлюватися з матеріалом. А в лютому місяці ми почнемо наші заняття з вами вже в онлайні і будемо зустрічатися кожного тижня. Що важливо, крім того, що заняття та доступ до всіх матеріалів у вас буде до успішного складання ЄФВ та ЄВІ в дві тисячі двадцять шостому році. Тобто ви будете розуміти, що ми доведемо вас ось так за ручку до успішного результату. Я та викладач з англійської мови. Заняття з ЄФВ будуть відбуватися у четвер о шістнадцятій нуль нуль, а з іноземної мови, з англійською мовою для підготовки до ЄВІ в понеділок о шістнадцятій нуль нуль.
Тривалість орієнтовно півтори, да, дві години часу ви собі бронюєте для якісної підготовки. Але при цьому, якщо через відключення світла або ж через інші особисті обставини ви не зможете бути на занятті, ви не хвилюєтеся, ви знаєте, що запис вас вже чекає на платформі і ви зможете до нього повертатися в будь-який необхідний для вас час. Якщо вам потрібно буде передивитися щось за тиждень до іспиту або за місяць до іспиту, ви завжди можете відкрити навчальну платформу, зайти на відповідний запис заняття і ще раз його переглянути. У нас є декілька зручних тарифів для того, щоб ви обрали те, що для вас є найкраще. Ну, по-перше, це той, той тариф, який я рекомендую всім, це який передбачає і підготовку до ЄФВ, і підготовку до ЄВІ з англійської мови. Він найкращий, да, в аспекті того, що ви одразу готуєтеся до двох напрямків і вже не хвилюєтеся ні за ЄВІ, ні за ЄФВ. Також у нас є формат тільки ЄФВ, тобто це пропрацювання всіх галузей національного та міжнародного права. І тільки ЄВІ, якщо, можливо, ви, да, ем, вже готувалися раніше до ЄФВ, або ж готуєтеся, можливо, на курсі, тому що є багато учасників, які приєдналися до курсу річного, а до ЄВІ ще не приєдналися. Тому ви можете обрати тариф тільки ЄВІ, да, і готуватися до англійської мови. Хочу зазначити, що ЄВІ складається з двох блоків – це англійська мова і логіка. Ми готуємо в рамках нашого курсу, нашого інтенсиву саме до ЄВІ з англійської мови. Так? Тобто закриваємо цей блок. Тому навіть якщо ви класно знаєте англійську мову, у вас високий рівень, важливо також підготуватися до формату, зрозуміти специфіку тестових завдань, да, щоб не втратити жодного балу. Тому обов'язково також приєднуйтеся. Тариф там, де в нас і ЄФВ, і ЄВІ, він найкращий по вартості, да, тобто його е, найбільш вигідно буде для вас придбати. Що ще важливо, що ви отримуєте? Вам не потрібно буде додатково нічого, ніде шукати, читати, купувати, я не знаю, ніяких збірників, тестів. Все у вас буде зручно на одній навчальній платформі в вашому особистому кабінеті. Всі необхідні матеріали, як в повному вигляді, так і в скороченому, що дуже люблять студенти. Різні схеми, таблиці, строки, терміни, все це буде зручно в вашому особистому кабінеті. Звичайно, наші заняття онлайн. Крім того, будуть доступні ще і відеолекції до окремих предметів, і, звичайно, також записи занять, якщо ви не зможете приєднатися. Ну і те, без чого неможливий курс і підготовка в цілому до даних іспитів, це, звичайно, тести. В нас їх просто колосально велика кількість, вже не боюся навіть казати це слово, тому що кожного року ми робимо все нові і нові тести, вдосконалюємо попередні, враховуємо досвід минулих років, тому тестів буде багато. Тести всі з поясненнями, тобто кожен тест зробивши, ви вже додатково пропрацьовуєте ще, да, матеріал. Ну і, звичайно, на, напрацьовуєте навик роботи в цілому з тестами, як і по ЄВІ з англійської, так і по, по ЄФВ, да, з права та міжнародного права.
Які ж відгуки наших учнів, які минулого року готувалися саме на форматі інтенсиву і сьогодні мають суперкласні результати, вони навчаються в кращих навчальних закладах України, багато хто вступив на бюджет, тому це абсолютно можливо так підготуватися і на дуже гарний бал в рамках скороченого формату, яким є інтенсив. Дуже сподобався своїм наповненням та доступною ціною, кількістю тестів та наданням інформації. Дуже вам вдячна за вашу роботу. Дуже-дуже дякую за тести, матеріали, допомогло мені. Я б дуже хотів готуватися з вами до ЄДКІ. До речі, в нас зараз тільки відбулося ЄДКІ, студенти-магістри складали даний іспит, і я хочу зазначити, що ті учні, які готувалися з нами і до ЄФВ, і до ЄДКІ, показують просто суперкласні результати, тому що це все працює в комплексі. Тому ви починаєте готуватися зараз вже і на перспективу наступних е, іспитів. восьмого грудня в чаті перед запису я опублікую форму реєстрації. Якщо ви дивитеся це відео вже після восьмого грудня, ви не хвилюєтеся, ви переходите в описі до даного відео, або ж, можливо, ви дивитеся його в телеграм-каналі і також можете приєднатися. Одразу можна забронювати своє місце. Ця вартість бронювання, вона входить в наступну вартість навчання. Адже восьмого грудня, восьмого та дев'ятого грудня буде діяти найкращі умови участі і всі можливі і неможливі бонуси для вас. Тому обов'язково приєднуйтеся одразу, займайте своє місце, отримуйте всі бонуси, найкращу вартість. Тобто, забронювавши місце за п'ятсот гривень, ви фіксуєте вартість на весь період навчання. У нас дуже зручні умови оплати. Ви можете оплачувати навчання як щомісячно, так, тобто протягом п'яти місяців навчання, тому що інтенсив передбачає п'ять місяців навчання. Так? Лютий ви оплачуєте, березень, квітень, травень та червень, п'ять місяців, але фактично ви починаєте підготовку з січня, да? Тобто навіть не січня, а з грудня, тобто з п'ятнадцятого грудня ви отримуєте доступ до навчальної платформи, вам потрібно сплатити або повну вартість інтенсиву, буде додаткова знижка, при повній оплаті інтенсиву ви можете отримати додаткову знижку ще десять відсотків. Враховуючи навіть ось цю акційну вартість, що до неї буде додаватися, да, мінус десять відсотків. Або ж ви можете сплатити перший місяць навчання і одразу з п'ятнадцятого грудня отримати доступ до перших матеріалів і вже почати пропрацьовувати ем, певні блоки, да, все буде доступно вам е, пояснено на нашому організаційному першому такому занятті. Тобто ви можете восьмого дев'ятого зафіксувати свою вартість, а до п'ятнадцятого внести оплату. Якщо ви, наприклад, внесете оплату трошечки пізніше, там шістнадцятого, сімнадцятого, тобто з того, одразу з того дня ви отримаєте доступ до платформи і зможете почати підготовку. Тому я вас щиро чекаю на нашому інтенсиві, щоб ви успішно підготувалися. Вся інформація детальна буде прописана в формі реєстрації, тобто восьмого грудня в формі реєстрації буде зафіксована спеціальна акційна вартість і всі бонуси. Тому ставте собі нагадування обов'язково, якщо ж ви дивитеся пізніше, одразу переходьте в опис до даного відео і заповнюйте форму реєстрації. До зустрічі на інтенсиві. Буду рада допомогти кожному з вас на шляху до вступу до магістратури. До зустрічі!